Тут нікого нема. Все, значить, падаємо. Ай, блін. Піу. А. Ой, а, тут патрон безконечний. Круто. Все, валим, валим. Оце що за чел? А! Не просто розстріляли. А, ми виграємо! Ми виграли! Ми виграли! Я нічого навіть не зробив. Круто. Оце чела жорстка снайперка. Це що таке просто? Капець. Я три кіла тільки зробив. І три здох. Блін. <laughs> Давайте. <clears throat> Це можна. О, добре, добре, все, значить це. Значить, давайте снайперку якусь. Жорстку. Оце вроді. І пістолетик такий, щоб збивати літаки. О, тут РПГ є. Так. Ну, можна отаке. О, а давайте. Знаю, що. Я знаю, знаю. Ми будемо снайпером. Все, поїхали. Все, диви. Пістолетик снайпер. <laughs> Що це таке? 1 мільйон 300 стоїв. Все, поїхали.